Вітаю! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Car-Prolight, серія M5 на цоколь HB4 з температурою світла 6000 Кельвін. Артикул даного комплекту 15260. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться дві світлодіодні лампи. Лампи заявленою потужністю 20 Вт. На кожній лампі використовується 6 потужних світлодіодів. Лампи повністю в металевому корпусі. Живлення під'єднується 12 вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення, бачимо, немає ніяких драйверів. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла, як і заявлено, 6000 Кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 2000 люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на даний комплект ламп також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.